Поезія в людях завжди викликає почуття – чи сум, чи радість, чи тривогу. Та особливо цікавою вона є тоді, коли лунає з уст дітей, які у віршах розповідають про цілком дорослі речі. Такий поетичний конкурс влаштували старшокласники шістнадцятої школи Житомира. Понад два десятки виконавців читали вірші, темою яких стали події останнього року в Україні – від розстрілів на Майдані до бойових дій у зоні АТО. Слухали їх вчителі, однолітки і військові, які щойно повернулися зі Сходу. Саме ці три категорії слухачів і стали членами потрійного журі. Тож разом вони понад годину обирали кращі вірші кращих виконавців.
Степи донецькі сповнилися смертю, димить курган, горять сумні хліби, і сонце палить все навкруг уперто, протуберанцем з відблиском біди. Летять ракети, роздирають землю, і кров, і кров на стоптаних ланах. Прийшов браток, руйнує все уперто, торує своїх диких предків шлях. За сотні літ земля напилась крові, загарбники не раз з мечем ішли, щоб знищити гаї, сади, діброви, щоб не буяли, щоб не цвіли. Вони не знають Бога і любові, і їхній Бог – це вурдалака цар. Нема молитви, а диявол в слові, що видає за смерті гонорар. Мине і це манкуртське божевілля, і прийде мир, оновиться земля, а Україна, що з прадавнього трипілля, відродиться, як зорана рілля.
Є друзі тут, є вороги, та більшість – це байдужі. Байдужого поклич туди, де прапори тримають, а він: боюся я біди, бо моя хата з краю. Коли так страшно на майдан, хоч руку дати зможеш, тоді ні зайда, ні тиран нас вдвох не переможе. Об'єднані ми станем враз, подібними до криці. Його ж від страху бере сказ, бо можуть дать по пиці. Байдужі, їм не до краси, їм не до слави й трону, їм треба тільки ковбаси і багато самогону.
Я дякую, солдате, за життя.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне, українське небо. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
На очах більшості присутніх сльози, не цураються їх ані дорослі військові, ані діти, ані їх наставники, коли у віршах чують те, що нині переживають українці, і ті, хто воює на Сході, і ті, хто чекає своїх близьких тут.
Пішов на схід, та повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як гуртом ми проводжали тебе в АТО. А ти сміявся та не знав, що там, на небі, вже для тебе готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попались побратимами в кільце, ти розумів, що битися на смерть прийдеться. А мати в ніч ніяк заснути не могла, чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була, аж поки пташка у вікно її забилась. І в цю хвилину зрозуміла, вже немає їй соколика, бо то в віконце билась його душа, мов птах, самотня та сумна, і головою мати стомлено схилилась.
Мій друг герой загинув вчора на війні, і ми продовжувати маємо його справу, стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав.
Ця ідея народилася практично спонтанно, каже Лариса Клименко, викладач світової літератури. Вона запропонувала старшокласникам провести урок, де б діти читали вірші. Та ідея переросла в загальношкільний захід.
Питання в тому, що дорослі люди дуже співчувають тому всьому, настільки інформативне телебачення, радіо, що у мене просто виникла така ідея. Чому? Тому що співпереживаю, хвилююсь, у мене двоє синів, у мене чоловік, і я хвилююся, дуже хвилююся. І коли я, ви знаєте, я підібрала кілька віршів, поклала на столі і кажу: діти, хто хоче, підійдіть до мене після уроку. І підійшли майже всі. І тоді мені довелося ще дошуковувати вірші, і вийшло свято.
Такий захід надихає і виховує юних патріотів, кажуть вчителі. Погоджуються з цим і військові. На їх думку, нині як ніколи потрібно показувати підростаючому поколінню, як треба любити вітчизну.
Це дуже приємно, що відновилось патріотичне виховання на рівні дитячий садок, школа. І це дуже потрібно нам, тим воїнам, які перебувають там, які повернулись в ротацію. І коли тут зустрічають ну, на автобусах, коли людей зустрічають, це дуже приємно нам всім.
Ми чули сьогодні зі сцени вірші. Наскільки вражали вони вас як військового?
Ну, я вже казав, що це, ну, воно до сльоз вражає.
Я вважаю, що кращого патріотичного виховання, як такі речі, вже не може бути. Вже не може бути, тим більше воїни сидять, і я бачу, що вони витирають сльози, і я бачу, що дівчинка на сцені хвилюється. Я вважаю, що кращого патріотичного виховання вже не буде.
Справа в тому, що зараз не треба дітей виховувати патріотично, вони зараз самі налаштовані. Саме так. Вони зараз розуміють, що таке Україна. Якщо колись треба було просити виконувати гімн, співати і тримати руку на серці, то зараз це не потрібно робити. Зараз вчителі роблять це за дітьми. Сьогодні дуже велике свято, День Святого Миколая. І ми вирішили, що кінець нашого семестру ми зробимо патріотичним.
Протягом цього тижня останнього діти сплели в школі чотири маскувальні сітки, які сьогодні ми передаємо волонтерам і частину тим військовим, які були присутні на нашому заході.
Для самих учасників конкурсу все це стало більшим, ніж просто читання віршів, адже одинадцятикласники вже добре розуміють, що події, які цього року спіткали українців, надто важливі і трагічні.
Мені здається, що це дуже потрібно, тому що це дуже підтримує. Ми показуємо їм, що ми з ними і що ми їх підтримуємо, що ми патріоти і що ми хочемо до миру, щоб все було добре.
Це потрібно для нас всіх, тому що це невідмінна частина. Ми повинні не падати духом та вірити в нашу перемогу.
Я відчувала гордість, що ми українці, відчувала вдячність тим людям, які сиділи в залі, солдатам, які відправляються в АТО. Я їм всім дуже вдячна. Я рада, що я українка.
А от скажи, будь ласка, хто автор, автор віршів оцих, які сьогодні читали?
Вірші ми всі збирали, шукали в інтернеті. Авторів деяких немає, деяких авторів ми знаємо. І ми раді, що є люди, які творять таке, що ми могли його показати людям, розповісти і ще раз подякувати нашим героям.
Тим часом по завершенню конкурсу визначали переможців, яким кожне з трьох журі – вчительське, учнівське і військове – вручило пам'ятні подарунки. А самі діти у День Святого Миколая вирішили привітати військових, кожен з яких отримав подарунок і зроблену учнями символічну жовто-блакитну відзнаку.